Друзі, привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Я вже прийшла з свого ранкового тренування, свої шість кілометрів і вісім тисяч кроків я вже пройшла. Зранку, нагадую, я п'ю воду і перед виходом я з'їла шматочок десять грам твердого сиру. Прийшла з тренування, мені їсти ніколи не хочеться, але каву з молоком вип'ю із задоволенням. Щоб не пити на голодний шлунок, взяла чотири горішка, це п'ять грам в мене заважило. А десь через годинку я вже буду снідати. На сніданок сьогодні у мене будуть хлібці із паштетом з печінки, печінки курячої, помідор і вівсяні висівки залила ряжанкою і додала фрукти. Мій сніданок вийшов на чотириста вісімдесят вісім калорій. Попередньо, що я їла десять грам сиру і мигдаль, я також запишу для підрахунку калорійності до сніданку. Трішки нагадаю вам, як я готую паштет із печінки. В мене завжди є запечене куряче філе, воно мене дуже виручає, як немає часу щось приготувати, воно завжди під рукою. І хочу зробити паштет і заморозити, щоб також він завжди у мене був. Я окремо тушкую печінку курячу і окремо протушкувала моркву із цибулею. Ні солю, ні перцю, ніякі спеції не додаю поки. Тушкую печінку хвилин сім. Тоді в чистій сковорідці я з'єдную печінку і тушковані овочі. Буду тушкувати вже разом під кришкою до готовності, також хвилин сім-десять. Печінка дуже любить цукор, але щоб не додавати цукор, я додам яблука, порізані шматочками. Яблука у мене солодкі. І також все разом протушкую. Тушкувати буду до готовності під кришкою, а вже в кінці додам сіль і спеції. Додаю чорний перець молотий і сіль. Ви можете будь-які спеції, які вам подобаються. І протушкую ще пару хвилин.
Коли печінка трішки остила, я її перекладаю у ємкість, яку буде зручно перебивати блендером, і додаю вершкове масло. Перебиваю блендером до однорідної маси. І буду формувати на харчовій плівці ковбаски. Щоб було зручно, шматочок собі одрізала, розморозила і є смачні бутерброди. Додам ще шматочки вершкового масла і загортаю ковбаски. Для надійності загорну ще раз у харчову плівку, у мене вийшло дві ковбаски, і кладу їх у морозилку.